Так, це біжить текст. Тепер на швидкоруч все знімається. Тепер фотоапарат прибираємо. Так. І ось через віконце тексту ніякого не видно. Звичайно, що. Бо зеркало, на дворі сніг. Так, тепер сюди переводимо назад одним кадром. Ось текст так і біжить. Ну там вже дирка видно, бо вийняли фотоапарат. Але ось фотоапарат, якщо вставляємо, дирка зникає. Все відомо, да? Фотоапарат вставляємо, дирка зникає. Так, текст іде, отображається. Так. І тепер скло дуже чисте, як ен де-фільтр справжній. Навіть краще, ніж ен де-фільтр Хоя. У мене є такі японські фільтри ен де. Порівнював в чотири ка якості краще. Скло телесуфлера краще, ніж фільтр Хоя. От і все. Ось, ось так ось. О. Ось мої суфлери різні. Це малий десять дюймів. Це на дев'ятнадцять дюймів.